Сьогодні у Кременчуці відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури. Участь у роботі комісії взяв депутат Кременчуцької міської ради Олександр Роженко, головував Сергій Порчерян. На початку засідання комісія розглянула відповіді на доручення, надані на минулому засіданні. Згодом було підтримано низку рішень, які будуть передані на розгляд на найближчій сесії міської ради. Серед них було і питання, що стосується передання, вилучення та оформлення земельних ділянок в оренду.
Перше питання про АТБ «Інвест» по вулиці Олександра Білаша. Це експлуатація обслуговування нежилого приміщення магазину продукту.
Комісія прийняла рішення надати земельну ділянку в оренду на 5 років. Також було питання, яке стосувалося експлуатації окремого входу до магазину.
Омаров Олег Олегович. Це Соборна 19/6. Експлуатація та обслуговування окремого входу до приміщення вбудованого магазину промислових товарів.
Варто зауважити, що багато підприємців мають таку проблему, як відсутність пандусів, і міська влада продовжує активну роботу задля створення інклюзивних умов.
Але ж пандуса немає. Ну там же можна зробити його. Ну там у нас там класно так вийшло. Зараз такий зараз пул такий, да?
Там місто, вон, дивіться, скільки.
Ми доробили там все, да? Там дуже легко. Давайте на рік.
Усі прийняті на засіданні комісії рішення будуть передані на розгляд на найближчу сесію міської ради. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.